Ви коли-небудь ловили себе на думці: чому ця людина усміхається, але мені поруч із нею неспокійно? Здається, вона бажає вам добра, але всередині щось шепоче. Обережно, тут інша історія. І знаєте що? Ви не вигадуєте. Це і є ті самі приховані ознаки заздрості, про які попереджав Карл Юнг. Суспільство нас навчило не бачити очевидного. Усмішка може бути маскою, а дружня фраза – замаскованим уколом. Полеміка тут проста й болюча. Ми часто думаємо, що найбільші вороги десь зовні, а насправді найнебезпечніші – поруч. Вони сидять із нами за одним столом на святах, пишуть у родинні чати, пропонують допомогу чи сиплють порадами. І саме вони можуть тихо руйнувати ваші мрії, роблячи вигляд, що бажають вам лише щастя. Парадокс у тому, що ми більше боїмося чужих, ніж тих, хто маскується під своїх. А тепер уявіть, є вісім ознак, які майже ніколи не помиляються. Вісім маленьких деталей, які відкривають завісу і показують, хто насправді носить маску друга. Перша з них здається невинною, сьома вже змушує вас насторожитися, а восьма здатна перевернути ваше уявлення про деяких людей. Повірте, після неї ви більше ніколи не будете дивитися на дружні жарти так само. І ось головне – це не просто психологія заради психології. Це знання, яке здатне вберегти ваші стосунки, здоров'я і навіть фінанси. Бо, розпізнавши приховану ворожість, ви перестанете грати роль жертви і навчитеся бачити істину там, де інші бачать лише усмішку. Ви готові дізнатися ці ознаки? Тоді слухайте уважно, бо далі буде те, що здатне змінити ваше сприйняття людей назавжди. Ви колись мали відчуття, що щось не сходиться. Людина перед вами ніби й усміхається, але всередині вас пробігає холодок, наче тіло шепоче. Обережно, тут щось не так. Карл Юнг називав це проявом тіні, тих відкинутих частин нашої психіки, які завжди знаходять шлях назовні. Це як намагатися сховати дим під килимом. Рано чи пізно він просочиться крізь шпарини. Коли усмішка не збігається з поглядом, а енергія не відповідає словам, ви стикаєтесь із внутрішнім розривом. Це відчуття не випадкове. Це підсвідомість б'є на сполох там, де розум мовчить. Уявіть нараду в київській компанії. Всі говорять про спільну мету. Але один колега і Олексій усміхається якось неприродно. Ви не можете пояснити чому, але щось у ньому звучить фальшиво. Це ніби ваш емоційний Wi-Fi уловлює збій у системі. Ігнорувати такий сигнал – те саме, що вимкнути пожежну сигналізацію лише тому, що ще не видно полум'я. У реальному житті така інтуїція може врятувати від багатьох проблем.
Припустимо, сусідка Марія раптом надто наполегливо пропонує допомогти вам з продажем землі у селі під Львовом. Вона посміхається, говорить солодко, але щось у вас стискається всередині. У такому випадку варто перевірити. Розпитайте деталі, спостерігайте за реакціями, аналізуйте її вчинки. Це як з інвестиціями. Ви не купуєте акції компанії тільки через рекламу. Ви вивчаєте баланс, читаєте відгуки, шукаєте, де цифри не збігаються. Так само і з людьми. Не покладайтеся лише на слова, шукайте гармонію між тоном, жестами та емоціями. І головне, це не про параною чи тотальну недовіру, це про повагу до власного внутрішнього радару. Юнг учив, що тінь – це не ворог, а правда, яка стукає в двері. І щоразу, коли усмішка здається неприродною, можливо, це говорить тінь. Коли навчитеся читати ці сигнали, зрозумієте, той перший холодок у грудях був лише верхівкою айсберга. Тінь – це та частина нашої психіки, яку ми намагаємось відкинути або заховати глибоко у підсвідомість. Людина ніби каже собі «це не про мене, я такий не роблю». Але всередині все одно пульсує заборонене бажання чи пригнічена емоція. І знаєте що? Воно завжди виходить назовні, хоч ми того й не хочемо. Наче на ярмарку у Полтаві. Скільки б ви не накривали казан ганчіркою, пара все одно знайде шпарину і вирветься. Саме так працює тінь, і ми часто навіть не усвідомлюємо, як через наші вчинки вона промовляє голосніше, ніж слова. Уявіть чоловіка, назвемо його Андрій. Він любить здаватися спокійним і стриманим, але вдома його дружина відчуває, як невисловлена злість просочується в дрібницях, різкий тон, закочені очі, іронічні зауваження. Він ніколи не скаже прямо «я злюсь», але його поведінка видає те, що він сам намагається приховати. Це класичний приклад того, як тінь знаходить свій вихід. Ми можемо маскувати її усмішкою, але жести, інтонації і навіть мовчання говорять більше за тисячу слів. Цікаво, що тінь часто проявляється саме у взаєминах із іншими людьми. Людина, яка відкидає власну жадібність, може почати звинувачувати інших у корисливості. Той, хто боїться власної слабкості, буде зневажати чужу вразливість. Це як дзеркало, яке ми ставимо перед собою, навіть не усвідомлюючи цього. Хіба не дивно спостерігати, як найбільше нас дратує саме те, що глибоко приховано в нас самих? Наче сусід Іван, який найбільше скаржиться на ледачих людей, але сам щотижня відкладає роботу в саду на потім. Важливо пам'ятати, пригнічена тінь не зникає, а накопичується. І якщо ми не визнаємо її існування, вона знаходить вихід у неконтрольованих формах, сварках, хворобах, внутрішньому виснаженні. Юнг говорив, тінь, якої ми не визнаємо, стає нашим ворогом.
Але якщо ми наважимось побачити її й прийняти, вона може стати джерелом сили. І ось тут виникає питання: а що буде, якщо замість того, щоб ховати, ми навчимося читати ці знаки та розпізнавати приховану ворожість навколо себе? Уявіть, що вам кажуть. Поруч із вами можуть бути люди, які вдягають маску дружби, але в глибині серця тримають приховану неприязнь. Звучить тривожно, правда? Карл Юнг пояснював, те, що приховане, рано чи пізно виходить на поверхню. І тому, коли ми говоримо про знаки такої прихованої ворожості, варто мати очі відкритими. Це не про параною, це про вміння читати мову, яку людина сама від себе намагається приховати. Скажіть чесно, ви колись відчували, що хтось ніби друг, але всередині щось не дає довіри? Ось чому вчений світу обіцяв виділити вісім тонких, але виразних ознак прихованої ненависті. І цікаво, що перші сім уже здатні змінити ваше бачення людей, з якими ви щодня п'єте каву, сидите за одним столом чи навіть вечеряєте на сімейному святі. Але восьма ознака, вона особлива. Її можна назвати найпідступнішою, бо саме вона перевертає картину світу. Це момент, коли ви раптом починаєте розуміти: «Боже, я ж зовсім не знав цієї людини». Щоби було зрозуміліше, візьмемо приклад із життя. Уявіть, що ви в Тернополі маєте колегу, який завжди вітається першим, приносить цукерки до кабінету і запитує, як справи у ваших дітей. Але поступово ви починаєте ловити дивні дрібниці. То він повторює ваші ідеї на нараді, видаючи за свої, то з легким сарказмом підриває вашу впевненість. А ви думаєте, може, я перебільшую? І ось у певний момент з'являється та сама восьма ознака, після якої пазл складається, і ви вже не сумніваєтесь. Маска дружби – лише ширма. Чи не правда інтригуюче? Адже більшість людей навіть не здогадуються, що можуть ходити поруч із тими, хто усміхається, але всередині тримає отруту. Саме тому варто знати ці ознаки. Кожна з них – це наче крихітна шпарина в завісі, крізь яку ви бачите справжнє обличчя. І коли ми дійдемо до тієї останньої, найпідступнішої, ваше ставлення до певних людей може змінитися назавжди. Прихована ворожість рідко проявляється прямо. Вона любить маскуватися, і найулюбленішою маскою є іронія. Уявіть, що під час сімейної вечері у Львові хтось із родичів ніби жартома каже: «Та куди тобі відкривати свій бізнес, ти ж навіть город толком не вмієш доглянути».
Звучить як гумор, але всередині відчувається укол. Це не просто жарт, а удар по ваших прагненнях, по мріях, які для вас важливі. Людина робить вигляд, ніби сміється з вами, але насправді сміється з вас. Сарказм – це найзручніший інструмент тих, хто не наважується сказати в обличчя те, що насправді думає. Він наче завуальована зброя, можна прикинутися, що то всього лиш дотеп, а ви просто занадто серйозно сприйняли. Але якщо уважно придивитися, сарказм завжди має ціль, він б'є туди, де найбільше болить. Це як у дитинстві в школі, коли хлопці на подвір'ї жартували з того, хто носив старі кросівки. Для когось то був сміх, а для когось рана на роки. Варто усвідомити, коли жарти надто часто випадково потрапляють у ваші цінності, мрії чи вразливі місця, це не випадковість. Це підсвідомий, а часом і дуже свідомий, спосіб людини знецінити вас. Пригадайте, можливо, хтось з колег у Києві завжди кепкує саме з вашої ідеї, але ніколи не чіпає інших. Це вже сигнал. Бо іронія тут стає не формою дружнього гумору, а формою прихованої агресії. Юнг казав, те, що ми пригнічуємо в собі, ми починаємо атакувати в інших. Іронія часто це не ваша проблема, а тінь іншої людини, яка не може змиритися зі своїми комплексами. Тож, коли чуєте укол у вигляді жарту, не поспішайте сміятися разом. Можливо, за тією усмішкою ховається справжнє обличчя. І з кожним новим жартом ви почнете все чіткіше бачити, що насправді стоїть за тією іронією. Пригадайте ситуацію. Ви ділитеся мрією, яка гріє вам серце, а у відповідь чуєте глузування. Можливо, ви кажете «Я хочу відкрити маленьку кав'ярню в Чернівцях», а у відповідь звучить «Ти? Кав'ярню? Та ти ж навіть каву варити толком не вмієш». І коли ви пробуєте захистити свою ідею, людина одразу ж відступає. «Та заспокойся, я жартував, не будь таким чутливим». Знайомо? Це класична маніпуляція, яка переносить провину на вас і залишає відчуття приниження. Такі жарти не безневинні. Вони мають приховану мету – підрізати вам крила, зробити так, щоб ви сумнівалися у власних можливостях. Людина, яка знецінює ваші досягнення, насправді не може впоратися зі своєю заздрістю чи внутрішніми комплексами. Замість того, щоб підтримати, вона шукає спосіб знизити ваш політ. Це ніби ви йдете по карпатській стежці вгору, а хтось весь час чіпляється до ваших черевиків, аби ви спіткнулися. Ще одна цікава деталь. Такі друзі або родичі завжди прикриваються банальними фразами. «Не приймай так близько до серця. Ти занадто серйозний. Треба мати почуття гумору».
Але хіба гумор повинен залишати післясмак гіркоти? Хіба щирий жарт викликає біль у грудях чи сумнів у власній цінності? Ні, це не гумор, а тонкий спосіб замаскованої ворожості, яка повільно роз'їдає вашу впевненість. І ось у цьому вся небезпека. Ви починаєте другий раз думати, чи варто ділитися мріями, бо знову отримаєте жарт у відповідь. Ваші досягнення стають темою для кпинів, замість того, щоб надихати інших. Але якщо уважно придивитися, то можна побачити закономірність. Ці саркастичні фрази завжди з'являються у найважливіші для вас моменти. І тоді стає очевидно – це не випадковість, це стратегія. Коли сарказм повторюється раз за разом, він перестає бути жартом і стає інструментом прихованої агресії. Уявіть, що ви розповідаєте друзям у Харкові про свої плани виїхати на навчання за кордон, а хтось щоразу вставляє шпильку. «Ну так, у тебе ж англійська така, що й у таксиста в Лондоні викличеш сміх». Спочатку ви смієтесь разом, але коли це повторюється п'ятий чи десятий раз, то вже відчуваєте гіркоту. Це вже не сміх, це приховане презирство, яке маскується під нібито невинні жарти. Юнг наголошував, тінь не терпить тиші, вона завжди шукає вихід. І якщо людина багато разів зачіпає одні й ті самі болючі точки, то це не випадковість. Це означає, що її тінь постійно проєктується на вас. І тут важливо не плутати справжній гумор із отруйним сарказмом. Бо справжній гумор піднімає настрій, дарує легкість, об'єднує людей. А сарказм, навпаки, залишає тривогу, знижує вашу цінність і розколює стосунки. Зверніть увагу, повторюваний сарказм майже завжди торкається найчутливіших тем. Хтось кепкує з вашої зовнішності, інший – із роботи, третій – із вашої родини. І ви відчуваєте, що після кожної шутки у вас наче забирають шматочок впевненості. Це схоже на краплю води, яка падає на камінь. Одна не зробить шкоди, але постійне падіння залишає слід. Так і з прихованою ворожістю. Вона непомітно руйнує вас із середини. Тож наступного разу, коли почуєте повторюваний сарказм, зупиніться і запитайте себе, чому ця людина постійно жартує саме на цю тему? Відповідь може бути неприємною, але вона покаже правду. Бо за цими жартами рідко ховається доброзичливість. Набагато частіше там сидить прихована зневага. І щойно ви це усвідомите, то почнете бачити, як тінь одного проєктується на іншого.
Карл Юнг пояснював просту, але надзвичайно глибоку істину. Усе, що ми відкидаємо в собі, ми починаємо бачити в інших. Це називається проекцією тіні. Людина, яка не приймає власну слабкість, починає висміювати чужу. Той, хто боїться своєї бідності, глузує з чужих фінансових труднощів. Уявіть, якщо хтось постійно кепкує з вашої мрії навчатися, можливо, він сам колись відмовився від своєї і тепер не може пробачити собі цього. Тому замість того, щоб радіти вашим прагненням, він атакує, бо бачить у вас своє віддзеркалення. Проекція – це як тріщина на склі. Ви дивитеся на світ, але скло спотворює картину. Людина може щиро вважати, що її жарти про вас справедливі, хоча насправді вона говорить сама про себе. Пригадуєте колегу на роботі, який завжди підколює вас за повільність? Можливо, саме він найбільше боїться виглядати неповоротким. Або родичку, яка не пропускає нагоди кинути фразу про вашу зовнішність. Можливо, це її власна невпевненість шукає вихід. Так працює тінь. Ми атакуємо назовні те, що не можемо витримати всередині. Практичний приклад. Ірина з Одеси мріяла про власну крамницю рукоділля. Її подруга Оксана постійно жартувала. Та кому потрібні ці в'язані речі, люди купують усе на базарі. Ірина почувалася приниженою, але з часом зрозуміла. Оксана сама колись хотіла відкрити кондитерську, проте злякалася і відмовилась від мрії. Тож кожна іронія в бік Ірини була не чим іншим, як проекцією Оксаниних власних жалів. Усвідомивши це, Ірина перестала сприймати жарти близько до серця і почала рухатися вперед. І ось тут ключовий момент. Коли ви навчитеся бачити за іронічними атаками чужу тінь, то перестанете бути їхньою жертвою. Ви зрозумієте, що це не ваша провина, а їхній біль. Це як навчитися читати між рядками, за кожним жартом чути крик «Я не приймаю це в собі». І тоді перед вами відкривається новий рівень спостереження. Ви бачите не лише слова, а й глибинні механізми, які ними керують. Ось де тінь показує себе ще підступніше, у формі прихованого саботажу. Це вже не жарти і не сарказм, а конкретні дії, які виглядають як випадкові помилки. Хтось дає вам пораду, яка насправді веде в глухий кут, інший забуває повідомити важливу деталь. Ще хтось плутає час зустрічі так, що ви спізнюєтесь і втрачаєте шанс. Збоку це може виглядати дрібницею, але якщо придивитися, то ці дрібниці дивним чином повторюються саме тоді, коли ви наближаєтеся до свого успіху. Приклад із життя. Уявіть, що ви в Ужгороді готуєтеся до конкурсу стартапів. Ваш знайомий Богдан обіцяє допомогти з документами, але замість актуальної форми подає вам застарілу. Ви витрачаєте час, втрачаєте бали і у підсумку ледве проходите відбір.
Богдан розводить руками. Ой, я ж думав, що то правильний файл. Може, і справді випадковість, але коли такі помилки повторюються неодноразово, починаєш ставити питання – це халатність чи навмисний підрив? Юнг говорив, несвідома тінь часто знаходить вихід у діях, які ззовні виглядають як збіг. Людина може навіть не визнавати, що чинить шкоду, але всередині її заздрість або невдоволення шукають спосіб поставити вас на місце. Саботаж завжди виглядає буденно – переплутана адреса, несвоєчасне повідомлення, неправдива порада. Але якщо пазл скласти разом, то вимальовується чіткий візерунок. Вас систематично послаблюють, коли ви стаєте на крок ближче до перемоги. Тут важливо бути уважним і не дозволяти іншим вибивати вас із колії під прикриттям дрібних випадковостей. Навчіться перевіряти інформацію з кількох джерел, уточнювати деталі, спостерігати за повторюваними збігами, бо за ширмою «ой, я забув» часто ховається глибший намір. І тоді ви почнете бачити, що деякі люди грають не за вас, а проти вас, хай навіть самі собі цього не визнають. Уявіть ситуацію, ви домовилися з другом, назвемо його Сергій, що він повідомить вам, коли почнеться важлива онлайн-реєстрація на грант у Львові. Але день минає, ви перевіряєте пошту і дізнаєтесь, що термін уже закінчився. Сергій розводить руками. Ой, я забув сказати. Раз чи двічі можна списати на неуважність, але коли такі забуття стають закономірністю саме у важливі моменти, це вже тривожний дзвінок. Або інша сцена у родині. Ваша сестра Олена організовує свято, але випадково не каже вам про час, коли приїде решта гостей. Ви приходите із запізненням і почуваєтесь винними, тоді як інші вже давно сіли за стіл. Чи це справді була помилка, чи спосіб залишити вас у тіні? Такі ситуації болючі, бо торкаються не лише справ, а й сімейних стосунків, довіри, почуття належності. На роботі це проявляється інакше. Уявіть, що колега Ігор бере на себе частину вашого завдання, але чомусь робить його неправильно. І саме ви отримуєте зауваження від керівництва, або хтось забуває додати вас у важливу електронну переписку, і ви втрачаєте ключову інформацію. Ці дії прикриваються словами «ой, не помітив» чи «з ким не буває». Але збігів занадто багато, щоб вважати це випадковістю. Юнг радив. Якщо певна подія повторюється надто часто у найвідповідальніші моменти, задумайтесь, можливо, перед вами не випадковість, а закономірність.
Бо там, де є серія дрібних забувань, насправді може діяти несвідома тінь іншої людини, яка не хоче вашого зростання. І тоді стає зрозуміло, не всі друзі, родичі чи колеги щиро бажають вам успіху. А от питання, чому деякі люди не можуть радіти чужим перемогам, відкриває нам ще глибший пласт. Карл Юнг підкреслював, люди, які не можуть прийняти власні поразки чи застій, підсвідомо намагаються гальмувати розвиток інших. Це як людина, яка сидить у темній кімнаті, їй нестерпно бачити світло, бо воно різко показує всю пилюку і безлад. Тож, коли хтось поруч досягає успіху, починає діяти механізм проекції. Замість того, щоб зізнатися собі у власному страху чи лінощах, вони перекидають цю тінь на вас. І тоді ви стаєте мішенню для їхнього саботажу. Приклад із життя. Микола роками мріяв відкрити власну пекарню в Івано-Франківську, але так і не наважився. Коли його друг Петро зібрав кошти і почав запускати кав'ярню, Микола раптом почав допомагати. Але ця допомога дивним чином закінчувалась тим, що Петро втрачав клієнтів чи документи подавалися із затримкою. Насправді Микола не міг витримати порівняння. Чужий рух уперед нагадував йому про власний застій. Тому його несвідома тінь шукала спосіб вирівняти поле. І в родинних стосунках це трапляється не рідше. Наприклад, донька здобуває успіхи в університеті, а мати, яка свого часу не змогла закінчити навчання, підсвідомо починає знецінювати її досягнення. Та що ті дипломи? Головне – заміж вдало вийти. За цими словами стоїть не турбота, а біль власної нереалізованості. Коли хтось сяє, це освітлює темні куточки іншої душі, і не всі здатні подивитися на це світло без злості. Юнг казав, тінь, якої ми не усвідомлюємо, стає нашою долею. І це правда. Бо поки людина не визнає своїх внутрішніх блоків, вона мимоволі проєктуватиме їх на інших. Тому, стикаючись із саботажем чи прихованою ворожістю, варто пам'ятати, це часто не про вас. Це про них, про їхній біль і нездатність дивитися в обличчя власним поразкам. Але усвідомивши це, ви отримуєте ключ. Ви вже бачите, звідки росте ця отрута, і можете навчитися захищати свій шлях, не дозволяючи чужій тіні гасити ваше світло. Тепер, коли ви дізналися всі ці ознаки прихованої ненависті, у вас з'явився новий інструмент – бачити істину там, де інші бачать лише маску. І питання вже не в тому, чи є поруч із вами такі люди, а в тому, чи готові ви перестати закривати очі. Бо скільки ще разів ви дозволите жартам ранити вас? Скільки ще будете слухати поради тих, хто насправді тягне вас назад?
Подумайте, які ваші стосунки, мрії чи проекти могли б уже давно розквітнути, якби ви вчасно помітили і зупинили цей прихований саботаж. Чи не пора поставити кордони? Чи не час нарешті відрізнити справжніх друзів від тих, хто лише вдягає маску доброзичливості? Ваша сила починається там, де закінчується наївність. Я хочу залишити вам провокативне запитання. Якщо завтра ви перестанете дозволяти іншим маніпулювати вашою енергією, чи зможете ви уявити, наскільки швидше почнете рухатися до своєї мети? Бо у світі, де багато хто боїться світла, найбільший акт мужності – це дозволити собі сяяти. Тож застосуйте ці знання вже сьогодні. Будьте уважними, перевіряйте жарти, спостерігайте за діями, а не словами. І головне, не дозволяйте чужій тіні гасити ваше світло. Якщо цей зміст був для вас корисним, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і залишайтеся з нами. Попереду ще більше знань, які допоможуть вам жити свідомо і вільно.